Вітаю, я доула Ольга Кругляк, готую до пологів і до щасливого, якісного, безпечного батьківства. І одна із моїх задач, коли жінка бере в мене консультацію, особливо після року дитини, коли дитина починає ходити, все досліджувати, це тема безпеки. Як безпечно вибудувати побут в домі, щоб дитина могла вільно повзати, поки мама займається справами, і щоб її не спіткала десь небезпека, яка для нас, дорослих, здається, що там немає нічого небезпечного, але насправді, якщо подивитися, наші будинки не пристосовані до дітей, ми навіть над цим не замислюємося. І основна така тема – це тема побутової хімії, да, на що я вперше звертаю увагу батьків. Це полички низько біля унітазу, це хімія в тумбочках під раковинами. І взагалі батьки не замисляться, що діти можуть цим зацікавитись. А хімія, всі ці порошки в капсулах, вони дуже смачно пахнуть і вони приваблюють дітей. І дуже часто діти можуть отруїтися. І здається, що дитина не може відкрити кришку. І повірте, ваші діти вас можуть здивувати. Тому хімія має бути високо і закрита на ключ. Завжди, завжди. Хімія, таблетки – це має бути якнайвище і ніколи, щоб дитина не мала до цього до певного часу, поки вона не отримає інструктаж, навик. Я також вчу, як розповідати дитині це в такій грайливій формі, щоб вона зрозуміла. Ось така важлива порада для батьків малюків.